Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з гучної заяви з Кремля, де повідомили про те, що все більше надходить тривожної інформації з Заходу щодо ударів в глибину Росії. При цьому Пєсков додав, що Путін вже чітко сформулював свою позицію щодо ударів ракетами США. Нагадаю, що дванадцятого вересня цього року Путін заявляв, що якщо Україні нададуть дозвіл бити американськими і загалом західними ракетами по території Ер Еф, то тоді начебто це буде війна з НАТО. Також на тлі такої заяви з Кремля лунають гучні заяви від багатьох російських політиків, насамперед від спікера Держдуми Володіна, який сьогодні повідомив, що удари всередину Росії американськими ракетами начебто зруйнують відносини Ер Еф і США. Здавалось би, Лавров постійно розповідає, що відносини зруйновані, а Володін лякає руйнуванням відносин. Але далі більше, тому що Володін почав погрожувати, він припустив застосування нової зброї у відповідь на далекобійні удари. Яка це така нова зброя, незрозуміло, адже Кремль б'є по Україні всім, чим тільки може, крім стратегічної зброї. Жодного зразка озброєння немає, чим би він не бив. Але Володін, судячи всього, натякає саме на ядерну зброю. Також лунають заяви ще від багатьох політиків, наприклад, від депутата Клішаса, який сьогодні почав кричати, що схоже, що не всі зрозуміли слова Путіна, і що буцімто Україну прийдеться знищити. І що, якщо Україна отримає цей дозвіл, то суть конфлікта зміниться кардинально. Але були й деякі інші заяви. Наприклад, сьогодні лунала заява від сенатора Джабарова, який заявив про те, що начебто це психологічна гра, і що буцімто на Росію просто тиснуть, що Україна не отримає ніякого дозволу. Тому ситуація така зараз в Кремлі тривожна, лунають гучні заяви, лунають погрози, але там дуже сподіваються, що Байден таки не наважиться на цей крок, а також президент Франції і прем'єр-міністр Великобританії. При цьому цікаво, що Пєсков почав нити, почав скаржитись на те, що немає контактів між Трампом та Путіним. Сьогодні він заявив, що Путін з Шольцем спілкувався цілу годину, а з Трампом поки ні хвилини. І що це таке, потрібно поспілкуватися, можливо, Трамп зупинить Байдена. І ще одна новина, заява від Пєскова. Він сьогодні повідомив, що Путін і Шольц не обговорили теми ударів в глибину Ер Еф. Як ми знаємо, вчора ввечері з'явилося кілька повідомлень, були такі певні натяки, що начебто Шольц, канцлер Німеччини, він озвучував такий ультиматум Путіну, і що після того, як Путін його відкинув, після того, як Кремль наніс ракетний удар по українській енергетиці, начебто було прийнято рішення. Але сьогодні Пєсков каже, що ні, з Шольцем Путін про це не говорив.
Цілком можливо, це пов'язано в тому числі і зустріччю Байдена з Сі Цзіньпіном нещодавньою. Я в вчорашньому випуску цитував заяви Байдена, що США стурбовані, що Китайська Народна Республіка допомагає Російській Федерації, країні-агресору, допомагає військово-промисловому комплексу, і цілком можливо, ще це є фактор. Але в цілому поки офіційно рішення не прийнято. Сьогодні пролунала заява з Білого дому, де прямо не підтвердили дозвіл України завдавати ударів по території Росії ракетами «Атакамс». Поки прямо нічого не підтверджено, раніше вчора відмовлялися коментарів, також не дають коментарі ні Франція, ні Великобританія, тому що до кінця не зрозуміло. Цілком можливо, що дозвіл є. Але, як казав наш президент, коли буде ракетний удар нанесений, тоді усім стане зрозуміло, що дозвіл точно є. Тому очікуємо лише добрих новин, і для нас головне не просто дозвіл, а щоб Україна отримала достатню кількість ракет. Адже з цим проблеми за останні декілька тижнів, навіть місяців, щось ми не бачили новин про удари Збройними силами України ракетами «Атакмс» або крилатими ракетами «Скальп», «Шторм Шедоу» не було новин. Тому Україні насамперед потрібні ракети, а потім тихенький дозвіл, без озвучення цього дозволу. І після того, як буде нанесений удар, тоді вже всім все стане зрозуміло. І, відповідно, Путін, Кремль, вони просто вмиються. І далі, що вони будуть робити, це такий буде цікавий поворот. Адже є ще один такий важливий момент – це те, як відреагує Трамп. У будь-якому випадку, зважаючи на те, що Байден спілкувався з Трампом декілька днів тому понад дві години, цілком можливо, вони обговорювали і цей варіант. І без згоди Трампа навряд чи Байден наважиться на такий крок. Але навіть якщо він наважиться поза згодою Трампа, то експерти кажуть про те, що після цього Трамп не зможе відкликати цей дозвіл. Не зможе тому, що як це взагалі буде виглядати? Це буде виглядати капітуляцією України або допомога країні-агресору перемогти Україну. І якщо таке рішення буде прийняте, хоча, зважаючи на характер Байдена, зважаючи на те, що він постійно любить домовлятися, все узгоджувати, я сумніваюся, що без мовчазної, як мінімум, згоди Трампа таке рішення буде прийнято. Але, зважаючи на ту інформацію, яка циркулює так активно в міжнародних ЗМІ, схоже на те, що все до цього йде. Ще одна важлива новина сьогоднішня – це повідомлення в міжнародних ЗМІ, що президент Туреччини Ердоган підготував свій так званий мирний план. Суть цього мирного плану – це заморозка війни, відмова від НАТО для України на десять років, демілітаризована зона і озброєння України. Сьогодні, до речі, розпочався саміт Великої Двадцятки, Якщо не сьогодні, то, можливо, завтра президент Туреччини Ердоган представить цей план. А можливо, і не представить, тому що з'явилась реакція з Кремля вустами Пєскова, який гучно заявив, що варіант заморозкою конфлікта по лінії бойового зіткнення для Росії він неприйнятний. І це не лише сигнал для президента Туреччини Ердогана, а й для Трампа. Це чіткий такий сигнал, що Москва хоче знищити українську державність, що Москва хоче окупувати усю Україну. Я багато разів у випусках говорив про те, що для Путіна зараз такий час, що він вважає, що вони можуть Україну дотиснути, що потрібен лише час, і що час начебто грає їм на руку. Тому такі заяви з Кремля лунають, але є важелі тиску і важелі впливу дуже серйозні у президента США. Неважливо, навіть хто б ним не був, навіть Байден зараз може, незважаючи на те, що він так важко приймає рішення, прийняти жорстке рішення, і удари в глибину країни-агресора, вони сильно вплинуть на ситуацію на полі бою. Вчора була заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, який сказав прямо, що після цього дозволу ситуація на полі бою точно зміниться. Ще нагадаю вчорашню заяву від Макрона, президента Франції, який заявив, що Путін не хоче миру і не готовий до переговорів. В той же час Макрон не виключає розмови з Путіним, однак лише тоді, коли буде контекст підходящий. Уже і Макрон почав говорити про те, що він готовий поспілкуватися по телефону з Путіним, але поки не бачить підходящого контексту. Я не знаю, де побачив так званий підходящий контекст Шольц, канцлер Німеччини, але, судячи зі всього, зараз деякі країни, деякі лідери країн Заходу схиляються до того, що потрібно домовлятися з Путіним. Але у будь-якому разі не через голову України і не за капітуляцію України. Але зважаючи загалом і на позицію президента Франції, і на канцлера Німеччини, про якусь капітуляцію мови немає. Але щодо, можливо, якісь заморозки війни, щодо можливої торгівлі території, то цілком можливо це обговорюється. Проте про так звані мирні плани поговоримо у наступних випусках. А сьогодні щодо України з'явилося декілька гучних новин. Насамперед те, що президент України Зеленський відвідав Покровськ і оборонців Донеччини. Він заявив про те, що завдяки вам Схід не окупований. Після цього він відвідав Куп'янськ, також провів наради, і це сигнал для наших воїнів-героїв, для наших солдат, сержантів, офіцерів, що це сигнал такої підтримки, потрібно зараз триматися, незважаючи на натиск окупантів, тому що цілком можливо вже в січні будуть перемовини. Адже Трамп, він просто так гучні заяви не робить. І ще раз наголошую, що засоби і важелі тиску на Москву у нього є. Добрі новини для України.
Вчора з'явилось повідомлення від відомого військового аналітика під ніком Вармонітор. Він багато різних інсайдів публікує і не був помічений в якихось фейках, в якихось таких вкидах. Він повідомив, що буцімто Байден надсилає Україні п'ятсот Бредлі, це бойові машини піхоти, щоб закінчити війну. Якщо це дійсно так, то новина безумовно добра. п'ятсот Бредлі – це серйозний аргумент. І навіть зараз завдяки цим бронемашинам можна реально вплинути на ситуацію на полі бою, насамперед на Донеччині, а цілком можливо і на Курщині, у нашій санітарно-буферній зоні. Також стосовно добрих новин, сьогодні є повідомлення і заяви з Німеччини, де розповіли про те, що еф ер ен передасть Україні чотири тисячі дронів, яких називають міні-таурусом. Невідомо, що це за дрони, скоріш за все, щось схоже на ланцети, але вони зі штучним інтелектом, тобто для знищення якихось певних важливих одиниць техніки. Також щодо дальності невідомо, але є заяви щодо того, що начебто ці дрони мають дальність в декілька разів вищу, ніж аналоги. чотири тисячі дронів – це також серйозний аргумент. І Україна почне їх отримувати вже з наступного місяця, з грудня. Тому очікуємо добрих новин, публікації відео і знищення техніки окупантів. Щодо Німеччини ще додам, тому що Німеччина сьогодні знову почала чи продовжує погрожувати Китаю наслідками за допомогу Росії у війні. Стосовно Китаю, Китай сьогодні також зробив заяву щодо дозволу США та країн Заходу бити в глибину ер еф західними ракетами. Китай заявив про те, що він за заморозку війни, за припинення вогню і таким чином він виступив проти. І при цьому Китай наголошує, що він нібито нейтральна країна. І зараз ми бачимо, що США тиснуть на Китай, Німеччина тисне, і добре, що Німеччина тисне. Адже при реально серйозному тиску, то куди Китайська Народна Республіка дінеться? Куди? Вона залежить від ринків збуту Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Потрібно рішуче тиснути і приймати якісь рішення. Як президент України Зеленський говорив ще напередодні повномасштабного вторгнення, потрібно превентивно ввести санкції і дати певний час. Не виконано. Продовжиться підтримка країни-агресора. Все, санкції працюють з такого-то числа. І все всім було б зрозуміло. Тому оці гучні заяви, навіть погрози, висловлювання занепокоєння, глибокого хвилювання, ще щось – це не дія. Конкретні заходи, і я вважаю, що такі міри цілком прийнятні, усім зрозумілі, і це був би дійсно такий дієвий крок. Спочатку ввели превентивні санкції, далі продовжити допомагати. Наприклад, два-три тижні, там, можливо, місяць дати, далі продовжити, все санкції працюють. І тоді китайська влада зробить все, китайський уряд для того, щоб китайські підприємства не допомагали країнам, країні-агресору. Адже, як ми знаємо, введені санкції проти деяких китайських підприємств, але Китай що? Розводить руками китайська влада і каже, ну ми не знали, ми не бачили. Ну, потрібно вводити превентивні санкції, щоб уважніше дивилися. Хоча усі ми розуміємо, зважаючи на режим комуністичний у Китаї, що все там всі добре бачили і все там всі добре знають. Ще одна цікава новина. Сьогодні пропагандисти російські пишуть про те, що буцімто Україна зібрала сили на останній ривок. Цитують так званих воєнкорів, Рибаря та інших Звінчука про те, що буцімто України є західна бронетехніка і десять-дванадцять тисяч солдат, які не задіяні на фронті. Я скажу свою думку, що у нас дійсно є певні резерви і були інсайти від іноземних різних аналітиків, що Україна готує певні сили, у нас є наші плани. Ці сили цілком можливо невеликі, дійсно там дві-три бригади, можливо більше. Але Україна, вона, по всяким сумнівам, повинна готувати резерви, резерви нам необхідні і потрібно якісно готувати. В першу чергу якість, тому що це і ефективність виконання завдань, це і, відповідно, зменшення рівня втрат, і це насамперед життя наших воїнів-героїв. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Зеленський завтра в Раді представить план стійкості України. Щодо плану стійкості України, в завтрашньому прямому ефірі, а можливо окремому випуску, ми поговоримо більш детальніше, тому що для нас це важливо. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.